Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Житловий будинок пішов під землю в результаті будівництва метро в Стамбулі. Це сталося посеред білого дня на очах у людей. Спочатку стінами пішли тріщини, стали відвалюватися шматки бетону. І в один момент багатоповерхівка завалилась. Інцидент стався через підземні роботи. Поряд будують гілку стамбульського метро. Про загрозу обвалу було відомо, тож люди встигли евакуюватись зі своїх квартир. І через півгодини будівля рухнула. Ніхто з людей не постраждав. Поліціянти Франції вісімнадцятого січня влаштували «Чорний четвер». Поліція країни зупинила роботу і вийшла на протест. Масштабний мітинг відбувся біля головного поліційного відділку в Парижі. Копи скандували з вимогою підняти їм оплату праці під час Олімпіади, яка відбудеться влітку в Парижі. Очікується, що близько тридцяти тисяч поліціянтів посилено чергуватимуть під час ігор з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня і не матимуть змоги піти у відпустку. Також багато регіональних правоохоронців очікують, що їх переведуть до Парижа на час Олімпіади, тому хочуть отримати гарантії щодо житла та робочих годин. Міністр внутрішніх справ Франції повідомив, що на час Олімпійських ігор для сил безпеки виділили п'ятсот мільйонів євро. У Португалії та Іспанії через посуху обмежують споживання води. Через відсутність опадів на півдні півострова майже спорожніли водосховища. Через це обмеження запровадили для приватних споживачів та готелів. На третину мають скоротити використання води для поливу гольф-клуби та сільське господарство. Якщо посуха продовжуватиметься, в деяких регіонах подачу води обмежать на п'ятдесят відсотків загалом. У Каталонії на поля подаватимуть лише двадцять відсотків від потреби у воді. Піренейський півострів став найсухішим за останні тисячу двісті років.